Заміна водійського посвідчення – досить поширена процедура. Його міняють, коли закінчився термін дії першого документу, що видається на 2 роки, у разі втрати чи зміни прізвища, імені або по батькові. Процес заміни водійського посвідчення є досить чітким та регульованим. Необхідно зібрати всі документи та звернутися до сервісного центру. Орієнтовна вартість заміни документа становить близько 515 гривень. Що необхідно для отримання посвідчення водія? Зареєструватися в електронному кабінеті водія або у Дії, подати електронну заяву, дотримуючись інструкцій, завантажити необхідні документи в електронному вигляді, сплатити адміністративну послугу онлайн, отримати готове посвідчення у обраному сервісному центрі МВС чи обрати доставку. При особистому зверненні до сервісного центру МВС документ буде готовий протягом 5 днів. При зверненні онлайн на розгляд заявки надається до 3 днів, плюс терміни логістичної послуги. Якщо ви отримали водійське посвідчення до 2013 року, то замінити його можна лише офлайн, тобто у сервісному центрі. Для заміни водійського посвідчення необхідно підготувати наступний пакет документів: паспорт громадянина України, ID-картка або книжечка, РНОКПП, ідентифікаційний код, водійське посвідчення, яке підлягає заміні. У разі зміни особистих даних необхідно надати документ, що підтверджує цю зміну, квитанція про оплату адмінпослуги. Зверніть увагу, що заміна водійського посвідчення не залежить від місця реєстрації, тому ви можете звернутися до будь-якого сервісного центру по всій Україні.